Вправа вісімсот сорок. Знайди радіус круга, площа якого дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих квадратних дециметрів. Ну що ж, як нам знайти радіус? Давайте спочатку проаналізуємо формулу, яку ми знаємо для обчислення площі круга. Отже, записуємо, що S у нас дорівнює пі ар квадрат. Так? Ну, звідси, якщо нам відома площа, π нам також відомо, ми можемо знайти r квадрат. Це буде невідомий множник. То записуємо тому r у квадраті це дорівнює. Потрібно S площу поділити на π. Так? Отже, добуток поділити на відомий множник. І записуємо, що це наближено дорівнює. Замість S площі пишемо п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих, що ділиться. Ну, а замість π наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих. І тоді це дорівнює. Записуємо як п'ять тисяч двадцять чотири, що ділиться на триста чотирнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Так. Отже, давайте тоді будемо ділити. Записуємо п'ять тисяч двадцять чотири. п'ять тисяч двадцять чотири. Що ділиться? Що ділиться на триста чотирнадцять. Ну що ж, п'ятсот два ділимо на триста чотирнадцять, це буде один. один помножити на триста чотирнадцять, це буде триста чотирнадцять. Віднімаємо. два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це буде вісім. нуль не можна відняти одиницю. Забираємо старшу розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус один це вісім. А п'ять мінус один чотири, чотири мінус три це один. Додаємо чотири. Ну що ж, тисяча вісімсот вісімдесят чотири ділимо на триста чотирнадцять. Це буде шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. І три помножити на шість – це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює шістнадцять. Ну що ж, це у нас будуть квадратні дециметри. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що деяке число у квадраті дорівнює шістнадцять. Ну чому воно дорівнює? Звичайно, що чотири. Записуємо, оскільки Записуємо r у квадраті дорівнює шістнадцять дециметрів у квадраті, то записуємо радіус r дорівнює чотири дециметри. Є? Ну що ж, у нас тоді вийшов радіус чотири дециметри. Тобто, якщо б ми по формулі πr квадрат порахували площу круга радіусом чотири дециметри, у нас вийшло п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих квадратних дециметра. Записуємо тоді відповідь. Отже, знайди радіус круга, записуємо чотири дециметри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження радіуса круга за його площею. На цьому вправу завершено.